А ввечері до мами прибігали учительки соборної, Сретенської, Воскресенської шкіл. У них ще іспитів не було. Вони хвилювалися так, як і мама вчора, і розпитували, що питав владика, яка була задача, який диктант. Він як сказився, владика наш, розказувала мама, все по карті та по карті. Де в раю Адам і Єва жили, покажіть, де Мойсей євреїв переводив, покажіть, де Содом і Гомора були. І вони у тебе це все знали? Жахом витріщивши очі, питала Ліза з соборної школи і, швидко хрестячись, додавала. Хоч би завтра він службу правив і до нас не заїхав, а то такі Содом і Гомора мені будуть. І чого ти з сил вибиваєшся, казала спокійна суха Ніна. Ти думаєш, хтось дякуватиме, хтось золоту руну скує? Мені аби здихатись як-небудь та поїхати спочивати, остогидли ці зошити. Маленька худенька Настя з Воскресенської переписувала нервово задачі, розпитувала, як їх розв'язувати, цілувала маму і шепотіла. Спасибі, мамочка, тільки куди мені до вас? Вони йшли з щирим бажанням, щоб ніхто не заглянув в їхні школи. Як сірка годують, так він і гавкає, всміхалась лагідна мама. Їм же не треба було думати про подальшу долю своїх учнів. У тих були батьки. А у трудолюбців були тільки пан, учителька і пекарі. О, кожна ялинка теж мусила допомогти. Адже треба скрізь використати все можливе і натиснути всі пружини. Тому скласти список гостей і прийняти їх – це зовсім не така проста справа. Цього року мама покладає на ялинку особливо великі надії. Скільки хороших хлопців повиростало, і їх треба кудись влаштувати. Тому в списку і губернаторша, і княжна Гудим Левкович, голова дамського благодійного товариства, і ще багато аристократичних гостей.